Ну, що там, Міртуся, ну дивися, дивися, ми вже вдома. Хто приїхав жити до нас в село? Малишня, мамка їхня, да? Міртуся, хто там такий? Хто там такий приїхав? Хто там приїхав? Хто? <laughs> Тільки що з Києва приїхали з роботи. Радості, хто з хати вибіг, хто вже виходи шукає на вулицю. Он в цій переносці кішечка стоїть, та, що ми в підвалі зловила Люба і стерилізувала, мені сьогодні віддала. Зараз всіх будемо їх розміщати. Кого в коті комнату, кого в Дашкину комнату. Ой, Міртуся моя зяйка, привіт, привіт, привіт. Так, що у нас тут в машині? В машині у нас дурдом. Коти всі хочуть їсти. Так. Забрали з Дашкиної комнати її кішок іграшки. Пісок ще був у нас в квартирі, вон накупила куча крупи. Йдемо покажемо, що ми ще купили. Нам вчора наша підписниця віддала, подарувала нам мішок такого класного корма. От. А ну давайте дивитися, що Таня вам купила. Вкуснятина! Говяжьи обрезки, вот это вкуснятина. Давай, мама дасть, поки вам, може, сусідські розривається. Ідіть сюди. Його, наверное, Доніка, наверное, прив'язали, да? Доніка прив'язали за погану поведінку. Так, Жор, воно якесь мерзле. 20 кілограм купила їм. Це іменно говядина. Так, зараз я візьму ножика, буду різати. На. Ай, вкуснятина. Блін. Не хоче. Кнопа, на, собі поки так. На. Зараз мама принесе ножика, вам поріже і буде вам всім порівну. Сьогодні всім обрізь буде. Жорка. Мірта, ну ти задьоба. Так, боже. Малышня моя. Ти мій хороша. Боже, як я втомилася. Як я втомилася. Я сьогодні 2 часа спала, тривога була, да, скаже, мама практично не спала, нервничала. Боже, бубульгум. Зараз я ножика беру і всіх кормлю. Кнопа! Кнопа, ты что, задёбаешь, что никому не давать, никому не давать, тащить целую кусмяру мяса. Ай, как вкусно, ай, как вкусно. Сейчас я буду резать, Мирта, я буду резать, сейчас я буду резать, резать, резать. Давно я таке не купляла їм, тому що не було в магазині, скажи, да? А тепер є, боже, Любаха, Любаха, ти моя любов, моя неземная Зора, да? Зора. Зора кучерявий такий у мене, кудрявий, Вітя на нього каже. Ну, Мірта! Зараз буду різати. Ну що, це наша коті комната, ви ще не бачили, у нас лінолеум уже лежить. Він, звісно, тільки не прибитий, не приклеєний, ми просто його положили, бо сил не було, дуже багато було пилу. Тепер дуже класно. Лінолеум купила не дешевий, такий дуже плотний. Коврик ось у них, бачите, диванчик. Коті комната поки в нас не робиться, нема за що.
Нема за що і нема часу. От, а тепер хто? А хто в нас в котій комнаті? У нас Алівуська, моя бабусечка, красуня. Алівушка у мене, дивіться, що у мене тут. Оця помните? Помните, я вже, мабуть, показувала їм, під АТБ ми беременну підібрали. І мені писали, як це ви можете стерилізувати беременну? Люди добрі, я вам беременну привезу, і хай вона у вас буде. Я вам буду навіть допомагати фінансово. Тільки хай котенята будуть у вас і беременна кішка. Вірніше, вже, яка народила. Це у нас хто? А це у нас все равно маленька стекушка, да? Принимайте нових жителей. Ще в нас тут Філя, Філечка моя трьохногая кошка такая. Кіцюсик мій малесенький. Ай, секунду. Так, це наша все, що нам Люба зловила, ми її стерилізували. Така характерна, класна кішка. Просто така красуня. А ну, давай покажемо мамини грязні вікна. Ну, може, люди поймуть, що Тані нема коли <laughs> мить поки вікна. Дуже класна, така одиночка. Комусь таку квартиру, ласунька така. Тільки приходжу до них в комнату, зразу сідає мені на коліна і все. А вчора в мене плече боліло, залізла на плече, я ще півчаса релаксувала з нею. А де ти дівся? Де ти дівся, кажу. Так, це ж я хочу вам показати, що ми ж привезли сьогодні котенят і їхню мамку, да? А ну давайте. Вони вже у нас привиті. Виходьте. Що тут, не понапісюхували, ні? Виходьте, кажу. О! Ти що тут уже был, що ти все знаєш? Боже. Так ви ж вообще не стіснюлі. Ви ж вообще не стіснюлі. Дивіться, які великі. Цього трошки глазик підтікає ось. Ну, він не підтікає, я так поняла, що хтось його по глазику долбанув, чи мамка, чи... Та не мамка, а ось вони грали з сестричкою вдома, я бачила. Трошки підтікає глазик, мама йому вже помазала, да, моя сладенький хлопчик мій хороший. А ну, знайомся. Ай, ти знайомся. Ти що? Це просто ці іграшки були, лежанки були в Києві в них. Заї мої! Що таке, заї мої? Все, тепер будете тут жити. Мамку випустила на вулиці, зараз загорожено все. Зараз побачимо, де мамка. Мамка підгулює, щоб там її не... Ай, ти от, отак от, ну що це таке? Ай, некрасиво, як, ай, як негарно. Нічого, це буває так, буває. Все, хай адаптуються, але я бачу, що вони наче вдома були все время. Дуже такі контактні кіцюні, дуже контактні. От. Хай вже адаптуються, да? І будемо через пару днів на вуличку випускати їх, квіточки гулять. В общем так, ми дома.
Обшкрябаний, потому що он не кастрирований.
Он лапку ему.
Посмотри, що, бачу. Та я йому якраз її ж мазала, іди сюди, чукча ти.
Да шкурку ту обдери.
Зараз я буду її мазати. Я їй зараз обріжу ту шкурку і помажу її. Дивися, Маргоша зловила, диви, яку мишку класну. Аж Маргоша її придушила насмерть, уже така жирна мишка. На, Маргоша зловила ось. Маргоша молодець, у нас по городам тільки, а ти ледащо. А тобі тільки гульки в голові.
Да, старенький.
Он старенький, он старенький да удаленький. Старенький мышей ловить, а другое дело не старенький делать.
Шкурку ту обдери.
Сейчас обдеру. Давай будем лечиться.
Подожди, дай я возьму.
На подоконник давай его. Ты вот так за шкуру возьми, за верх, да и все.
А у него и шкуры нет ни хера.
Да чего же у него нету ее? Подожди, вот, вот, вот так вот.
Да не.
Витя в жизни не мог бы быть врачом, не ветеринаром никим, ему всех жалко. Все, стоять. Давай, стоять, стоять, стоять. Оце тобі гульки. Десь хтось подрав його і все. Держи, Вітя, його. Опа. Ничего страшного. Такое ощущение, что я тебя обливаю и тебя лечу, а не его. Все, красопета, красопета, все. Це старенький котик, він до нас прийшов, я не знаю откуда, і ми тоді його не кастрирували, бо він уже був старенький. Але старенький-старенький, а гуляє до...
Ну, облила морду сделала.
Все, давай йому їсти. Давай, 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 давай. Нічого страшного. Морду облила. Будет синенький такой. Іди, Вітя дасть он пакетика, іди. Іди, бігом, бігом, бігом. Іди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Це шукаю мамку. Ти ж не мамка, ти ж не мамка, ти просто із бананки, це наша сіра злючка. Сіра злючка, така глянь, зіва кітька, да? Сьогодні першу зробили їй прививочку. Ну, кітюня, ти де? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ага, жених один бігає. Це сусідський. А де ж наша мама? Таня на коліна стає і під машину дивиться. Ага. Вон котик сидить, він сусідський, так? Значить, десь наша мамка близько. Бо вона гуляє і він уже коло неї треться. Кіцюхін, ти де? Ти де? Я тебе шукала, кіцюня. Ходить, знайомиться, нюхає, вже стадо котів коло неї. Це наша мамка, да. Наша мамка котенят. От, вона щось, мені кажеться, підгулює. Але теж дуже класна така кішечка, ласкова така. Ласкуся моя. От, і Що я хочу сказати? Я її не стерилізувала швидко, тому що вона ще, ну, не дійшла від роди. Вона сильно ж похудала, не набралася сил. А тепер ми на слідуючому тижні вже домовилися її вести на стерилізацію. Так що така у нас. О, ось гульки, гульки мені тут устраює, жопу підставляє свою, скажи, да? Все, знайомся. Дивіться, яка красуня у мене ось. Їй рік. Просто красуня. Звати її хазяюшка. Така кішечка, все їй треба, все їй до всього є діло. Без неї нічого в цьому дворі не відбувається. Вона свій носик завжди засуне перша, да? Ай ти гуляка, ай ти моя гуляка. Всіх сусідські коти вже тут, тільки привезла час назад тебе. Ай гуляка. Кнопа, чого лежать на сонці, рота роздявить? От жари, скажи мені, дивись. Ну йди в тіньочок. Рота роздявить і нема дихать чим тобі, га? Іди в тіньочок, доця моя, іди, моя красуня. Як тільки ми її підібрали, в неї така шерсть була, а я наче ж грязна така. Дай очко витру. Чапа шляпа. А це в неї зараз, дивіться, яка блістюча. Просто вона поправилась, вона ці тюлечки підтягнулися в неї, да? Іди, бо ти вже така гарячуща. Іди додому, бігом, Чапа, йди додому, бігом. Удвох додому, бігом, бігом, бігом додому, бігом, мої малявочки, бігом додому, бігом. Давай додому, тільки не треба над нею здіватися, як ти вмієш. Відносно котенят і кішечки. Кішечку стерилізую на тому тижні, а котенята я все ж думала, що я прямо їх з квартири з Києва повезу на прилаштування в той притулок, де ми прилаштовуємо, через той притулок, де ми прилаштовуємо своїх котиків. Але нам відмовили. Сказали, велика черга, котенят дуже багато, так що ми забрали котенят додому. Я не знаю, яка їх буде подальша доля. Ну, в принципі, я знаю, яка їх буде подальша доля. Вони будуть у мене. От, але мені, звісно, хотілося, щоб вони знайшли люблячу сім'ю там, де вони були б обласкані, да, обглажені, обласкані. А в мене що? Зайшла раз на день, по їх пожмякала, там, погладила трошки. І на цьому моя ласка, на цьому їх ласка закончилась. Ага, телефон чийся. От, так що такі справи. Але я буду дзвонити, бо може нас поставлять на чергу.
Але ж у мене ще котенята, двоє сусідських котенят, яких я не дала втопити. І, ну як, вони в мене? Вони поки не у мене, але вони, я так розумію, будуть скоро у мене. І ще двох котенят Люба зловила в Києві, теж сіренькі. Теж треба буде допомогти їй з тими котенятами, бо тримати їй нема де. Ну і Люба така, вона їх в себе не лишить. Колись вона мені сказала таку фразу, знаєте, це вже людина, яка, вона любить тварин, але я колись там щось кажу їй: "Ой, ну жалко, Люба", ну вона каже: "А себе не жалко?" Тобто вона в себе тварин не оставляє, які вони б не були красиві, як би вона до них душою не прилипла, вона взяла на вулиці і туди відвезла, а я всіх тяну додому. Так що в Люби три котика вдома чи два, а в мене 50. Так що такі справи. Так що Люба в себе тих котиків заставляти не буде. В крайньому випадку вона їх до 7 місяців стерилізує, до 6 випустить на вулицю, а я цього не дам зробити. Прийдеться мені забрати. Ну, в общем, мені треба срочно ставати на чергу в цьому притулочку, щоб мені цих 6 котенят пристроїть. Двоє своїх, двоє сусідських, що не дала втопити, і двоє Любиних. Ну це поки це 6, що далі буде, невідомо. Як по мені, як тільки вийду з хати, зразу щось знаходжу таке інтересненьке. Так що такі справи. Котенята вдома, все добре, можна було забирати їх ще раніше, але я ж кажу, я все надіялася, що я їх на прилаштування повезу, і не було другої прививки. Так що вони вдома адаптувалися дуже швидко, дуже класно. Пройшло 2 часа, вони там такі свої в доску. Так що все добре.